Мої вітання. Значить, завітали в компанію АС Агромеханіка. Представник компанії зараз про себе пару слов скаже.
Мене звати Сніжана, я менеджер цієї компанії. Хочу представити до вашої уваги сьогодні трактор «АрмаТрак». Це трактор турецького виробника, дуже якісний, він показав себе чудово в роботі. Хочу вам розказати більш детальніше про нього.
Скільки сил в ньому, в цьому тракторі?
Цей трактор має взагалі лінійка налічує від 125 коней і до 58, це садові трактора будуть уже.
Угу.
Конкретно цей має 110 кінських сил.
Це в ньому тут чотирьохциліндровий двигатель.
Так, в цьому тракторі двигун Perkins, оригінальний англійський, на 110 об'ємом 4,8 літра, чотирьохциліндровий.
Угу. Зараз зроблю поверхневий, що тут за двигун. Общу картинку бачу, тут компресор стоїть.
Так.
Зручність до продувки. Фільтр. Так, да.
Кондиціонер, один акумулятор, посилена рама, сухий фільтр.
Угу. Угу. Бачу. Так, інтеркулер, бачу, стоїть. Цей радіатор стоїть. Що це за ящичок? Це для інструментів?
Так, це ящик з інструментами, до речі, в комплекті йдуть. Зараз попросю, щоб відкрили.
Вага баластів, яка тут?
По всьому трактору вага баластів загальна 600 кг складає. Спереду в нас іде 400 кг, 400 кг, тут у нас по 150 кг, і тут у нас також по 50, ще 100 виходить на задку.
Угу. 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 Ну, я бачу, єдині, хто пропонує напередок баласти. Ось такі от. Більше я ніде в тракторах не бачу. Хоча тут і так передок важкуватий сравнительно з задком.
Так, вага трактора становить 5 тонн, ну і плюс груза.
Це офігенно. Ось такі от.
Він йде в комплектації люкс, тому це один із найкращих варіантів.
Угу. Компресор стоїть, бачу тут цей ресівер.
Так, і компресор заведений в кабіну, там, ну, зараз передвинемося, там буде зручно для обдувки в салоні після роботи.
Угу. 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 Міжрядку стає?
Так, він стає в міжрядку. У нас є трактор в Долинському районі, який напрацював 600 мотогодин з весни і ось до осені вже працював в оранки.
Угу.
В міжрядку стає. Посилені крила, винесене керування по...
Угу. Дуті крила бачу, да?
Да, вони посилені йдуть.
Угу.
Тут у нас іде керування навіскою вверх-вниз опускання, а там переключання ВОМ з тієї сторони.
Угу. Шикарно. Це дуже зручно для оператора, так що звертайте увагу на це. Бачу роз'єми пневматичні, гідравлічні.
Так, 4 пари гідравліки. Навіска. Розкажу трошки про неї. Вона реально крута, вона йде вже європейського зразка. Тут йдуть у нас прицепне, так. Далі регулюється по висоті. Сама навіска йде на крюках.
Угу.
Центральний вінт іде гідроциліндр. Це дуже зручно. Один механізатор може реально вцепити будь-яке обладнання.
Угу.
І гідроциліндр одна З однієї сторони коригується також.
Я не бачу ні разу ніде в таких.
Тут? Так, але в нас є, і більше того, в нас на 105-ки стоять також такі, а на 89-ки подготовка є. Тобто можна заказати по желанню клієнта.
Угу.
З цієї сторони звичайний винт. При цьому навіска йде на двох наружних гідроциліндрах, якщо вона потужна.
Циліндри дуже дебелі. А скільки підйом, який виходить?
Підйом там, по-моєму, 4 тони по характеристикам, треба точніше глянути, там 4 з чимось.
Ну, дебело. Ну це чесних я бачу.
Да. І кабіна йде на пневмоподушках, поки ми тут стоїмо.
Да, я оце ж дивлюся, тут пневматика стоїть, це офігеть просто. Обично ставлять амортизатори там, а тут прям пневмо йде.
Да, це класно. При цьому сидіння йде звичайне, тому що дехто запитує про те, щоб сидіння було пневмо, наприклад, там далі, якщо перейдемо до дойців, розкажу більш детальніше, то в дойці йде пневмосидіння, тут звичайне, оскільки, щоб не було дисонансу, у вас кабіна на пневмоподушці і сидіння на пневмо.
Угу. Угу. Звернув увагу, якесь віконечко, воно що, відкривається тут?
Воно відкривається і відкривається з цієї сторони віконечко. Це для того, щоб ви з кабіни трактора мали доступ.
Угу.
Ну, реально, один механізатор, Андрій у нас на майданчику, будь-яке обладнання надіває самостійно на цей трактор.
Угу. Обалдеть. Обалдеть просто.
А, і, кстати, великий плюс оцього гідроциліндра. Є така штука на оприскувачі, якщо хто замовляв, на Богуславах вже цікавився, є гідравлічний примусовий наклон штанги.
Угу.
Така опція, в залежності від ширини штанги, вона в різній ціні коливається. Так от, хто не замовляв оприскувачі навісні Кобра, там де показувала також, то тут можна це регулювати за рахунок оцього гідроциліндра.
Угу.
Не треба доплачувати.
Ну, що за оприскувач, я додам,
Будь-який, який ви надінете, він буде наклонятися, вже і грати по цьому. Це
щоб люди побачили, що це за кобра така. Ну, Ну, інтересно, я бачив у вас відео, то класно. От для навісних, для малих фермерів це обалденно просто.
Ми відвантажили перший в Ісаївський ліцей, науковий аграрний, тобто там вже будуть студенти обучатися, дуже таке цікаве господарство.
Угу.
От, і оприскувачі, до речі, з'явилися, ми раніше завозили тільки 15-метрові штанги, зараз 18-метрові завезли, тому кому буде цікавіше, скину більше.
Клас.
Також
Звернув ще увагу, ззаді балка вже немає оцих, як на Т-40, як в інших деяких виробниках ми знаємо. Тут прямо йде.
тут все просто, доступно, без нічого лишнього.
Угу.
Це реально клас.
Клас. Клас. Що, перейдемо в кабіну, покажи кабіну нам.
Кабіна зручна. Перший плюсик у вас завжди буде о, цей.
О, детське кресло або кресло агронома.
Да. <laughs> Да, воно є тут.
Хорошо.
Зручне цей, по самому салону.
Салончик светлый.
Салон герметичний. Якщо закривати кабіну, воно почувствується, що вона закривається з усилієм. Тобто це свідчить про те, що вона дійсно герметична.
Угу.
Обивка м'якенька, зручно.
Угу.
Є підставки, є бардачки, тобто для документів у вас усе буде все на цю туточки, все.
Угу.
Ну, можна сложити щось, якщо треба.
Да. Та якийсь предохранитель кинуть тоже.
Особисто мені дуже подобається, що в тракторі все знаходиться під одною рукою.
Угу. Да.
У вас немає рычагів, ви не заходите, не перечіпаєтеся ні через що. Тобто все тут.
Угу.
Трактор в керуванні дуже простий, в тому плані, що в нас є передачі 4 плюс 4 рычажок вперед-назад. <laughs> Для мене, для дівчини, це більше чим понятно.
Класс.
Ти включив і поїхав.
Да.
4 пари гідравліки.
Угу.
Тут також все керування, ручний газ.
Угу.
І ще те, що мені подобається, винесена панелька конкретно по трактору, по освітленню.
Угу.
Ніби така мелоч, але дуже практично, тому що, щоб ви не включили, у вас засвітиться на тракторці, що у вас зараз горить.
Да, кстати.
Дуже удобно. По цьому ще хотіла ще сказати. По ручний газ, давлення показує, винесена розетка.
Угу. Так. Ой, ой, ой.
Також у нас ось. Давай.
Та нехай буде, нехай буде. Кстати, хто агронавігатор використовує тут попереду, розеточка є, не треба вже ніяких.
Да, зручно. Ну, хлопчина цей, що в нас придбав, так, з Долінська, то вони собі винесли тут тримач, і в них от тут все на цьому виставлене.
Угу. Угу.
За фари хотіла сказати, що фари стоять, є LED-підсвітка і фари Hella.
Угу.
Це світового бренду, вони дуже таке зарекомендували.
То я чув про ці фари.
Да, відгуки за них гарні. По компресор.
Можна продуться все.
Да, є, ні, зараз завести треба накачати на цей. Є аудіосистема,
Да, все, магнітофон є.
є клімат-контроль.
Саме головне.
<laughs> Да.
Сабвуфера немає. Все.
Кстати, тут звучання в порівнянні, наприклад, на Зумліонах у нас також є, то відчувається, тут воно реально класно.
Ну, так, конечно.
Хоча б як для роботи, то хто любить.
Конечно.
І клімат-контроль.
Так, ну, ось тут.
Настраюється кондиціонер і обігрів, це все є.
Це прям клімат, це не то, що там крутить.
Да. Ви налаштовуєте температуру, яка зручна для роботи, і працюєте.
Обалдеть.
Зараз побачимо, як тут панелька. Ось, будь ласка. Та можна тушити. В принципі, ясно. Бачу, свічі накала горять.
Ага, це треба Андрія позвати.
О, серйозний звук. Да. Так, і скажи, будь ласка, я тебе перебив. Бак, яка вага? Ой, кажу вага, об'єм.
Об'єм бака 120 літрів.
Об'єм.
Він дає стандартний, ну, в принципі, як на всіх моделях. От у нас є і на Дойцах, і, допустимо, Нью Холланди, в них 120-ка.
Угу.
Але от зумльони, <laughs> кстати, вони прийшли 150-ка. От кому цікаво, то да, тут уже цікаво.
Ну, 150, звісно, краще.
Таким.
Але я думаю, 120 літрів на одну зміну достатньо буде.
Достатньо. Да.
Це таке вже оранці. Це.
Кстати, от ми були в кабіні, у нас висить тут рекламка, але дуже зручний обзор під крило.
Угу.
Ну, що видно, коли йдеш міжряд, то удобно, що з тої сторони, що з цієї сторони.
Угу. Угу. Крила поворотні, да?
Крила знімаються і поворотні, ну, тобто по надобності.
Угу. Угу.
Ми не проговорили ще про коробку. Коробка ZF стоїть германська, оригінальна, так.
Все.
16 плюс 16 з реверсним ходом.
Клас, клас, все, мигалочка, все положено, освітлення максимальне дам, бо бачу на кабіні спереді тільки.
Таке у нас. Да.
Тут 4.
Угу.
І ззаді там ж дав, вроді би.
Да. Є і позаду. А, і ще такий ну, момент, але звертають багато людей увагу на це вже хто працює.
Угу.
Фільтр кабіни є з одної сторони і з другої сторони.
Угу.
І вони стоять по бокам.
Угу.
Коли ставлять ззаді, йде завихрення, якраз таки затягує. Ну, понятно, що і продувати що то, що то треба, але зручне розташування, це якби теж плюс його.
Да, согласний.
В принципі, так давай.
Так, в принципі, огляд гарний. Сержант, тобі дуже дякуємо.
<laughs> Будь ласка.
Так що, кому треба, звертайтеся, всі контакти в описі під відео. Звертайтесь до компанії. Це топова компанія, я бачу в TikTok, багато дуже відео про різні, багато є тракторів, техніки іншої сільськогосподарської. Звертайтеся.
Дякую.